Ну і не можемо вас не радувати чудовими декоративними іграшками, особливо коли це милі такі створіння, як песики. І зараз ви подивитеся разом зі мною, що ж тут такого цікавого може бути для настрою, так? Тож, пропоную переміститися. Ви бачите чудових таких, ну, ну красунчики, інакше я не можу сказати. Подивіться, як вони на вас дивляться, ніби маленькі справжні песики сидять. Подивіться на оснащення самих чашок, що це дійсно нагадує нам Новий рік наш, так? Що це дійсно нагадує про щось святкове, про щось хороше. А пес – це вірний друг, який завжди буде вам слугувати е, довго, вірно, бо він знатиме, що е, просто він вдячний вам за те, що ви його придбали. От зараз ми хочемо, аби кожна, хто нас, або кожен, хто нас дивиться, зрозумів, що це не просто декорація, це дуже хороший подарунок на Різдво. Тому що пес символізує дружбу, пес символізує добро, радість, так, натхнення і, головне, комунікабельність. Тож зараз е, я от на них дивилася і, чесно, е, не могла їх назвати. От не знаю, як придумати, вже декільком, е, двом тільки придумала. Ось, але хочу, аби ви також якось зі мною покомунікували, і давайте придумаємо, як їх звати. Але перш ніж ми, ми почнемо розбиратися, як їх звати, пропоную вам більше дізнатися про породу. Ну, по-перше, ви зараз бачите, що ось оцей біленький – це у нас шпіц. Ну, як його можна назвати? Ну, давайте назвемо Сніжок. Сніжок має таку додаткову у нас стрічку, таке кріплення. Тобто ви можете не тільки ставити, а ви ще й можете на щось повісити, так, на якусь полку там, або ще щось, поличку. І цей сніжок завжди буде своїм білосніжним поглядом радувати ваше око і буде робити так, аби ваше життя було натхненним і щасливим. Ну тільки подивіться на нього. Не дивитись на нього і не радіти – це не неможливо. Тим більше таке гарне поєднання червоне з білим, дійсно таке новорічне, оченята ці, от як ніби справжній і маленький цуцик. Ну не скажіть, я скажу, що так. Далі, це у нас мальтіпу за породою. Записуйте, що це шпіц, це мальтіпу, дійсно нагадує мальтіпу, таке маленьке кучерявеньке. Так, також знаходиться у чашці і має кріплення додаткове, таке стрічки, яке також можна підвісити. Я його назвала Барні. Подивіться, дійсно Барні, ну нагадує такого ведмедика.
Мальтіпу взагалі це дуже особливий вид, вони дуже комунікабельні, вони залежні від людей. І ось саме ця чашечка, вона в такому вигляді з мальтіпушечкою буде нагадувати вам про вдячність і про комунікабельність. От, якщо йти далі і дивитися далі по всім нашим прекрасним песикам, які ми хочемо вам сьогодні запропонувати, то наступне це у нас бульдожечка наша. Подивіться, який він е, е, сніжно-білий в поєднанні з чорним, так, який він прекрасний. Код товару на будь-який вид, який ви зараз бачите, Д Т дев'ятсот шістдесят три. Ну, у нас це мопсик наш, так, і останнє це у нас Йорк, дуже милий песик, вони всі дуже милі. Спеціальна ціна, яку ми зараз пропонуємо, це тисяча триста гривень на е, одну прекрасну декоративну нашу е, фігурку. Але якщо ви придбаєте більше, ніж дві одиниці, тобто це піде в один чек по одній накладній, то у вас буде знижка мінус сто гривень. Телефонуйте за номером нуль вісімсот двадцять один сорок чотири вісімдесят вісім. А також щойно наша пані режисерка, чудова наша Анастасія, сказала мені, що у нас буде падіння, бо вона хоче для вас, мої любі, зробити подарунок новорічний такий і хоче зробити, аби ви змогли придбати це. І увага, ціна на одну декоративну фігурку шістсот дев'яносто дев'ять гривень. Оплески в студію. Це чудово насправді, тому що ви зможете доступніше купити не одну фігурку, а ви зможете придбати собі цілих дві, а то й три, а то й чотири. Тому що за тою ціною, яка в інших магазинах за тисячу вісімсот, ви у нас можете придбати три таких фігурки, ще й отримати знижку мінус сто гривень. Тож телефонуйте за номером нуль вісімсот двадцять один сорок чотири вісімдесят вісім. Йорк, мопс, бульдог, мальтіпу і шпіц. Подивіться на них, вони прям і е, хочуть, е, щоб вам сказати: купіть мене, купіть, буду вірним другом вашим. От, коли ви нашим операторам будете телефонувати, обов'язково вказуйте, що ви хочете. Ви телефонуєте і кажете: мені потрібна декоративна фігурка, код товару якого Д Т дев'ятсот шістдесят три, і мені потрібен мальтіпу.
І тоді наші оператори скоригують, і ми вам дійсно відправимо ось мальтіпу. Або ж ви кажете, код товару Д Т дев'ятсот шістдесят три і нам потрібен шпіц. І ми дійсно комплектуємо шпіц, тому що якщо ви просто скажете код, ми не знатимемо, яку фігурку вам покласти, бо в нас і шпіц, і мальтіпу, і бульдог, і мопсик, і йорк. Ми не будемо знати конкретно. Тож, за шістсот дев'яносто дев'ять гривень у нас дуже обмежена кількість на ці фігурки, надзвичайно обмежена. Їх дуже мало, їх всього чотири залишилося. Тож телефонуйте прямо зараз на номер нуль вісімсот двадцять один сорок чотири вісімдесят вісім. Дзвінки безкоштовні і доставка безкоштовна. Також нагадаю, що у нас є YouTube канал, де ви зможете зайти по ку ар-коду через посилання, зможете підписатись обов'язково, аби не пропустити жодного випуску, поставити вподобайку, поставити, клацнути на дзвіночок, щоб точно нічого не пропустити. Тож, сподіваюся, що ви зробите свій правильний вибір, вибір, який буде йти від серця. Ми рухаємося далі, продовжуємо далі, тож ви не перемикайтеся, залишайтеся з нами, будь ласка, бо на вас чекає невагомий такий новорічний настрій, від якого ви будете сяяти, як ми тут всі в студії сяємо.